Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Андрій Єрмак справді зараз втратив свою владу і вплив, чи лише посаду?
<clears throat> Тут буде залежати від багатьох обставин. По-перше, ми не знаємо деталей зараз внутрішньополітичних розбірок, тому що там вже намагаються, звичайно, це все перекрутити деякі персонажі політичні, що вони там йшли зі сварками, з бійками, от, і так далі, тому подібне. Ну, думаю, що ні, точно такого не відбувалося. Втратити одноосібно, скажімо так, одночасно, одразу ж таки весь цей вплив, який він мав, він мав безмежний вплив, насправді в Україні величезний. Ну, якщо не безмежний, то принаймні величезний. Неможливо, тому я впевнений, що як мінімум певний період часу, доки не буде певної вагомої заміни, тому що ми не знаємо, по-перше, хто буде на заміну прийде. Можна ж керувати і десь там з іншої квартири, правильно, переїхати і поставити свою людину на офіс президента і фактично також здійснити ту чи іншу діяльність.
Угу.
100% ти не зможеш повністю контролювати всю ситуацію, як ти робив це раніше, тому що це дуже складний процес. Але в певних напрямках я впевнений, що контроль залишиться. Ну, бачите, поки що неможливо, немає в офісу президента, точніше в самого президента, немає можливостей знайти повністю нових людей, які би замінили старих. Ну, немає просто лавки, лавка запасних закінчилася. Тому в цьому випадку ми бачимо, що постійно перекладається відповідальність на інших, величезна кількість стає просто такими маріонетками або ляльками. І якщо просто елементарно звернути увагу на те, яка рокіровочка проводилася в міністерствах, ну, на жаль, бачите, поки що ситуація буде така ж, як і раніше. Тут інше питання, тому що тут питання в тому, що Єрмак на себе взяв величезну кількість повноважень, і знову ж таки, як я вже сказав, що з великою кількістю них ти не можеш, скажімо так, потрібно буде відмовитись від них. Тому що ти просто фізично не можеш їх керувати, якщо тебе немає, ти не наближений до президента. Давайте будемо відверті, я так розумію, що 99% часу вони проводили разом, контролювали, вони були найближчі друзі, і відповідна інформація постачалася саме до нього. Тобто, якщо ти не будеш збоку знаходитися під час цього процесу, тобі буде складно контролювати це все. От, тому що Єрмак дійсно побудував навколо себе от прям таку систему, що повністю замикалась тільки на ньому. І враховуючи, що кількість людей в них обмежена, взяти просто когось зі сторони і повністю замінити дуже складно буде.
Тобто ви вважаєте, що так чи інакше Андрій Єрмак збереже свій вплив на президента і на прийняття рішень?
Частково, ще раз кажу, частково, тому що повноцінно, повністю, розумієте, коли на тебе знаходяться просто, хай буде 90% справ операційки знаходиться на тобі, і якщо ти не знаходишся в цьому процесі, я вам скажу, людина, яка володіє бізнесом, повністю контролювати все ти не можеш. От якщо тебе звідти виштовхують, ти дистанційно повністю проконтролювати все не зможеш. Частину повноважень, частину якісь таких левових такі напрямків, знаєте, там, де саме цікавіше працювати, я впевнений, що Вплив залишиться. Всі інші напрямки більш там, можливо, макроекономічні, можливо, це мікроекономічні, там якісь там напрямки, які там ну, важко проконтролювати, коли ти не знаходишся на місці. Звичайно, вони перейдуть до іншої людини, от, а можливо, взагалі, ще раз кажу, залишиться дистанційно, ну, але повний вплив точно його не буде.
А як ви вважаєте, чи може Андрій Єрмак зараз впливати фактично на пошук його заступника? Ну, власне, наступника.
Ну, думаю, так. Я в цьому впевнений, мені здається. Мені здається, що я в цьому впевнений, тому що, <clears throat> я ще раз кажу, для того, щоб залишитися у впливі, йому потрібно когось контролювати. Ну, ми зараз подивимося, кого поставлять, бо там вже прізвища звучать, але якщо це людина, яка дуже сильно наближена до пана Єрмака, ну, відповідно, тут питання всі будуть зняті.
Ну, от зараз, наскільки я розумію, вже на такій фінальній прямій обговорюються три прізвища: це Паліса, це Шмигаль і це, власне, Федоров. Що ви думаєте по кожній з цих кандидатур, хто із них є найбільш вірогідним кандидатом на цю посаду? Ну і, скажімо так, кого можна з них вважати найбільш наближеним до Андрія Єрмака?
Я ні в кого не вірю. <laughs> От з цих персонажів я ні в кого не вірю, насправді.
А хто тоді, на ваш погляд?
Можливо, дивіться, я ще раз кажу, я не буду зараз прогнозувати там складний свій процес, де хай вони собі обирають. Питання в іншому. Я ще раз кажу, я скажу фразу, що, повторю її точніше, що якщо ця людина буде максимально наближена і контрольована паном Єрмаком, відповідно, у нас питання будуть зняті в цьому. Тобто це все буде, знову ж таки, залишатися такому на дистанційці. Але по великому рахунку, наприклад, взяти Федорова, ну не буде він повністю контрольований ніколи в житті. Чи цікаво йому йти на офіс президента, голову офісу президента? Якщо його прям сильно заставлять, може, гіпотетично він піде. Ну, йому це не цікаво, йому зовсім не цікаво. Він собі керує своєю системою, налагодженою роками, яку він там вибудовував своїми людьми, все інше. Це все покинути заради чого? Щоб ти постійно десь там знаходився біля президента, і далеко не факт, що ти зможеш виконувати ту роль, яку виконував пан Єрмак, і ти ще будеш, знаєте, от Андрій не так робив, бачиш, тобто ти завжди будеш в порівнянні. Знаєте, завжди в порівнянні, як з колишньою прекрасною цією жінкою, яку ти там ще не розлюбив, і ти постійно порівнюєш всіх інших. От це буде дуже схожа ситуація. Тому, по-перше, мало хто схоче з тих, хто там приймає там дуже таку вагому участь в тих чи інших процесах, або там керування країною, не знаю, там управління, або ну, в будь-яких інших напрямках, тобто які там хоч якийсь є суб'єктом, скажімо так, плюс-мінус політики, то він точно не захоче туди пересовуватися.
Ну і разом з тим,
А Шмигаль, ну, слухайте, Шмигаля і так понизили, тут перекинути туди, я впевнений, що йому не так сильно довіряють, щоб отак от його поставити прямо біля себе. От, навряд чи, я не думаю, що це не ну, принаймні, скажімо так, Паліса з тих всіх виглядає найбільш, скажімо так, підходящим. Мені здається, що він і також не захоче піти.
Ну, разом з тим, багато аналітиків, експертів говорять про те, що Андрій Єрмак і виконував ще одну дуже важливу функцію для президента, був таким собі громовідводом, тобто весь фактично негатив, ну так чи інакше, він концентрувався саме на Єрмаку, що дозволяло Зеленському, ну, більш-менш там берегти свій рейтинг, скажімо так.
Є таке дійсно, це дійсно правда. От, і ще раз кажу, Єрмак виконував дуже багато роботи в цьому напрямку. От в нього, правда, дійсно, він людина, яка без сім'ї, дійсно, 100% він просто жив цією роботою 100%. І я впевнений, ще раз кажу, що він не випаде з неї, але фактично в цьому напрямку він і був і громовідводом, і він був найкращим другом, і він був найкращим операційником в цьому напрямку. Тобто він займав просто, я не знаю, скільки посад, він був таким мультифункціональним. Не скажу, що його неможливо замінити, неправда. Таких людей немає і не існує. Просто він такий був, і він виконував цю роботу. Питання в іншому, наскільки Зеленський потім буде сприймати іншого біля себе такого помічника. Бо я впевнений, що ніхто йому більше не підійде. <laughs> Знаєте, от, тому це основна проблема, щоб часом Зеленському, ну, тобто в нього ця система розвалилася, яка була напрацьована там 6 років він її напрацьовував, от він її напрацював. Вона в нього працювала, йому було так комфортно. Не було всім іншим комфортно, але йому було комфортно. Зараз знову побудувати з нуля, ну, оце як він це зможе зробити, тому що це величезна проблема для нього, суд ще скажу, для нього. Загалом, в принципі, я не бачу тут великих проблем. Але для Зеленського це буде трагедія.
От давайте якраз про цю систему, яка працювала. Деякі експерти говорять про те, що звільнення Єрмака – це справді дуже серйозний шанс на зміни, шанс повністю перезавантажити цю систему, її оновити, освіжити, не знаю, там вибудувати зрештою в перспективі інституції замість ось таких вертикалей влади і впливу. З іншого боку, є експерти, які стверджують, що якраз ця система, вибудована Єрмаком, якою б вона не була, там корупційною, зі своїми недоліками і так далі, але вона працювала. І є побоювання, що зараз це може негативно вплинути на якраз державні процеси. Що ви про це думаєте?
Слухайте, я знаю інші процеси, які були вибудовані дуже-дуже непогано. Пані НАБУ і САП показали нам, які там процеси були вибудовані. От якщо ось ці процеси будуть зруйновані, я тільки за. Всі інші процеси, слухайте, в нас влада мінялася дуже часто. Ну, у нас скільки президентів було різних, розумієте? Тобто і якось справлялися. Система корупційна залишалася постійно, стабільна. Ніяк її не могли чогось зруйнувати. Вона прям просто як камінь була вибудована, дуже класно. Все інше руйнувалося. Немає значення, ще раз кажу, немає незмінних людей, їх не існує. От в цьому випадку така ж сама ситуація. Тут питання в іншому, наскільки той, хто прийде новий, та з іншої сторони, ми не міняємо там президента, ми міняємо його людину, яка має, в принципі, носити йому папірці, влаштовувати йому зустрічі і все інше. Бути канцеляром його, розумієте? Це його пряме, скажімо так, зобов'язання. А ми просто отак от вони побудували свою Не знаю, цю всю свою систему побудували так, що на Єрмаку було зав'язано майже все пів країни, якщо не пів, 99% країни. Знаєте, не перший і не другий. Це ж фраза, вона дуже ідеально описує саме становище пана Андрія Борисовича Єрмака. От і все тут. Просто вони самі побудували цю систему. Далі треба буде відкочуватися і повертатися до тих процесів, які мали б бути з самого початку. От і все. У нас є уряд, який має бути самостійним, суб'єктним. У нас є парламент, який має бути самостійним, суб'єктним. Не має хтось зверху приходити з офісу президента, розказувати: пане міністр такий-то, ви робите завтра ось це, ось це, ось це. Які у вас задачі? Ви робите ось це. Ні, такого не має бути. А в нас так відбувалося. Ось ця система, якщо вона буде зруйнована, я надію, що вона буде зруйнована. Хоча, як я вже сказав з самого початку, багато напрямків будуть залишені в чомусь. Ну, в цьому випадку, мені здається, що все одно, принаймні, якийсь прогрес має бути. От. Або, принаймні, взяти таку людину, яка не буде повністю, ну, скажімо так, не підконтрольна Андрію Борисовичу, і чи знайдуть таку, або, принаймні, яка може бути самостійною, якщо дійсно президент згодиться, якщо президент хватить смілості взяти когось більш такого, знаєте, той, хто може прийти, взяти в себе в руки, грюкнути кулаком по столі і сказати: все, все міняється, будемо робити по-іншому. Ну, гіпотетично це ж можливо. Хватить, досить красти, досить робити це. Чи можливо це? Ну, знаєте, якийсь там 0,01%, можливо, є. От, я повторюся, що нема таких людей. Нема, в президента нема таких людей.
Добре, давайте про іншу функцію Андрія Єрмака. От він фактично був таким головним дипломатом країни, незважаючи на посаду, але тим не менш після Зеленського його так називали, і він дійсно здебільшого очолював українські делегації на переговорах. І цього разу він так само, очевидно, що мав відправитися у Сполучені Штати, але замість нього тепер делегацію очолює Рустем Умєров, який, до речі, теж фігурує в цьому скандалі і там ходив на допит у НАБУ, і хоч офіційно претензій йому не висловлюють антикорупційні органи, але, наприклад, керівник САП, прокурор САП, перепрошую, безпосередньо у суді говорив про те, що дійсно був вплив на Міністерство оборони через Рустема Умєрова. І це слова, які були сказані в ході судового засідання. Але тим не менш Умєров зараз очолює українську делегацію. На ваш погляд, наскільки прийнятною є така конфігурація?
Стосовно Умєрова, дивіться, з позиції адекватних часів, адекватних керівників, це дійсно сором. Це сором. Ніколи в житті би такого не відбувалося, щоб там переговірна група відправлялись там корупційно, там гіпотетично залучені персонажі. Цього б ніколи не було. Але знову ж таки, коли вони їдуть, <laughs> ну, зараз сприйняття оцієї всієї ситуації, воно зовсім інше. Так само, як і в першу чергу в наших партнерів.
І плюс подивіться, як американці, хто зараз при владі стоїть. Ви думаєте, їх там сильно хтось хвилює, що там в Україні відбувається, якась там корупція? Мені здається, Трамп навпаки, якщо почув, що там є отака корупція, він сказав: о, так вони наші пацани. Вони знають, як працювати, вони серйозні, розумієте? Тобто не то, що там якісь там, знаєте, слабкі демократи або ліберали. От вони, може, пішли, взяли, вкрали, відстоюють свої інтереси. Трамп такий, от Трамп такий, він такий, мені здається, що він таких більше поважає. Слухайте, він Путіна поважає і любить, божевільно вбивцю, це демагога і все інше. Тобто, от він вітається з ним, тисне руку, намагається укласти угоди, вигідні Путіну. Розумієте? Тому, в принципі, це для них взагалі не є проблема. Тим більше для Віткоффа, тим більше для Кушнера. Це, слухайте, це такі самі персонажі, як і Трамп. Для Марко Рубіо, ну, але мені здається, що він вже помаленьку звик. Він такий, знаєте, трішки в тому плані він адаптивний. От. Тому я думаю, що в цьому випадку це не є критичною проблемою. Інше питання, що будуть їм заявляти про це і тиснути, знову ж таки, через те, що, можливо, гіпотетично, ще раз кажу, ситуація там може бути набагато складніша. Можливо, дійсно ще є <clears throat> на президента якісь там компромати, про які ми ще не знаємо. От. І, можливо, американці будуть зараз розказувати про те, що давайте приймайте то, або а то, а то, а то. А як казав президент, або на своєму маніпулятивному виступі, так само і американці будуть казати або, або, або. Давайте, якщо ви цього не зробите, то ми зробимо ось це. От. І тому гіпотетично це можливо. Але загалом я не бачу тут проблем. І, слухайте, зараз я ще раз кажу, такі часи вибирати, ну, не приходиться. І якщо ви думаєте, що вони не знали, що в Україні відбувається, то ви дуже сильно помиляєтеся. НАБУ і САП давним-давно співпрацюють з американцями. І всі, хто говорить зараз, що це не так, або що це дуже сильно маніпулятивно, то зазвичай в таких персонажів дуже сильно стирчать вушка ззаді. І дуже, дуже видно, хто про це говорить, дуже так голосно кричить, що ні, американці не тиснуть, американці нічого не знали, ні, це... Угу. Так, як скажете, як скажете.
Ну, з одного боку, ви кажете, що там американську адміністрацію не особливо, мабуть, обурюють факти того, що люди, які там так чи інакше фігурують, принаймні, в антикорупційних скандалах, ведуть там переговори з української сторони, таке інше, але, може, з іншого боку, навпаки, там спробують використати це якраз таку вразливість України, української влади, щоб говорити ось через таку масштабну корупцію, для чого Україні допомагати і так далі. Це фактично ті тези, які там уже десь звучали так чи інакше, ну, я маю на увазі навіть раніше, ще задовго до цього корупційного гучного скандалу, але це наративи, які ну, дуже затребувані, скажімо так, були от всього цього мага крила і оточення Трампа.
Ви маєте на увазі, щоб не допомагати через корупцію Україні, правильно?
Так.
Я правильно вас зрозумів, так?
Так.
Так вони вже це роблять. Вони вже це роблять. Перед Женевою була така ж сама риторика. І в Трампа, і в Джей Ді Венса. Це ж ця ж риторика і продовжується. От, я ще забувся про Віткоффа. Ви що думаєте, його скандал, цей проросійський? Бачите, ми ж також їдемо, закриваємо на це очі, тому що персонаж тотально проросійський, але ми вимушені з ним зустрічатися. Ну, тобто, в принципі, тут паритетно насправді. Але ситуація з скандалом, як я вже сказав, тобто, що гіпотетично там можуть відбуватися тиски набагато глибшого характеру. Дуже швидко президент вирішив це питання з Єрмаком, там після розмов з американцями. Дуже швидко він це питання вирішив. От мені здається, що там, ще раз кажу, є питання набагато глибше. І те, що воно відбувається так, щоб всіх задовольнити, я впевнений, що це ще не останній тиск. От. На жаль, ще раз кажу, ми не володіємо цією інформацією. На жаль, ми не володіємо. От. Тому поки що треба дочекатися до того, до якого фінального документу ми прийдемо. Тому що зустріч в цьому, де це була, в Абу-Дабі, якщо не помиляюся, разом з цим.
При Женеві? Угу.
Ні, коли Буданов їздив з Дрісколом і так далі, і з росіянцями.
Так, я розумію.
От. Це також не випадково це все. Ще раз кажу, там дійсно погоджували якісь певні умови. На які умови погодилися, хто українці і так далі, ми також до кінця не знаємо. Ну, наскільки ми там були долучені і так далі. Є 19%, це 19 пунктів, тобто гіпотетично, тому що, знову ж таки, ми їх бачили, там тільки по слухам чуємо, десь хтось якось там проривається, але фінального результату ми не побачили поки що ніде. От гіпотетично це означає, і поки що його не було злито повністю в засоби масової інформації, публічно і офіційно. Це означає, що поки що ведуться дуже-дуже детальні перемовини по деяким пунктам. І це правда. От, і це означає, що росіянці присутні в цих перемовинах, 100% присутні. Тому поки що ми очікуємо. І те, що поки що вони будуть планувати зупинити вогонь через призму часткової капітуляції України, так, це правда, це 100% доконаний факт на даний момент. Чи прийме Україна це все? Ну, тут складно. Тут складно. Зараз, ну, подивимося, бачите, поїдуть, поговорять, подивимося. Я не думаю, що хтось собі дозволить зараз, наприклад, там, вивести війська з Донецької, Луганської областей. Хоча, ще раз кажу, це не саме страшніше, що там може бути написано. Але поки що цього політично, поки що ніхто собі цього дозволити не може.
Стосовно Сибіги, давайте ще дуже коротко. А як ви вважаєте, дійсно, яка причина в тому, що міністра закордонних справ України немає в цій делегації, як ви сказали, впродовж там кількох останніх раундів переговорів на важливих перемовних процесах його також не було. І знову ж таки, який це може мати стосунок безпосередньо до Єрмака?
Прямий. <laughs> Це прямий стосунок до Єрмака. Раніше його не було саме за кивком Андрія Борисовича. От, в попередніх не було, тому що там був конфлікт внутрішній, наскільки мені відомо. От, і це все продовжується. От, тому я вам говорю про те, що вплив Єрмака поки що залишається ще. Скільки він буде залишатися, не знаємо, але принаймні він буде на певних етапах, в тому числі переговірних і всіх інших. І цю групу, впевнений, 100% формував також Єрмак в тих чи інших значеннях. Тому все дуже просто. Поки що воно ось так відбувається.